Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Studying the Word about walking,
Ми досліджуємо, що Слово Боже говорить про ходження у дусі, про те, щоб мати втіху Духа Святого.
comfort of the Holy Spirit. When I say that, I mean that we walk hearing from heaven all the time.
І коли я це кажу, я маю на увазі, що ми живемо постійно чуючи з небес.
Comfort. He counsels us and tells us what to do. Then he helps us to do it.
Втіха, Він радить нам і каже нам, що робити.
And the results are rest, the results are increase, the results are peace, walking in the comfort of the Spirit of God.
Потім Він допомагає нам це зробити. І результатом цього є спокій, примноження, зростання і мир. Мати втіху Духа Божого.
We're going to read the, the verse today in Acts nine thirty-one that we take this teaching from.
Сьогодні ми прочитаємо наше базове місце писання у Діях дев'ять тридцять один.
We go from here, and we might not know what direction.
Ми почнемо рухатись з нього, але невідомо у якому напрямку.
But verse thirty-one of Acts nine says, Then had the churches rest throughout all Judea and Galilee and Samaria, and were edified, walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Ghost were multiplied.
Отже, Дії дев'ять тридцять один. Церкви ж по всій Юдеї, Галілеї та Самарії мали спокій, зміцнюючись і ходячи в страху Господньому, і втішаючись від Святого Духа, зростали.
Scripture tells us a lot.
Цей вірш говорить нам дуже багато.
They were in a good position.
Вони були у хорошому стані, вони були у спокої, вони були сильними.
They were at rest. They, they were strong. It said they were they were at rest and they were edified.
Там сказано, що вони перебували у спокої і збудовувались.
They were strong. They were built up. They were walking in victory.
Вони були сильними, вони зміцнювались, вони ходили у перемозі.
Walking in the fear of the Lord is what enabled them to be in this good place, rest
Наявність страху Господнього – ось що дозволило їм пройти до того хорошого стану миру, спокою, примноження, зростання і втіхи.
and they reverenced God.
Вони шанували Бога.
That doesn't mean you're afraid of him. That means you reverence him, you show honor for him, you let him be God.
Це не означає, що ви боїтесь Бога. Це означає, що ви маєте благоговіння перед Ним, проявляєте пошану до Нього і дозволяєте Йому бути Богом.
Whatever he tells you to do, you do it. You think it's easy or hard, whether you want to or not, whether you're ready to or not.
Щоб Він не казав вам робити, ви робите це.
If he tells you something to do, you do it.
Вважаєте ви це простим чи складним, хочете ви цього чи ні, готові до цього чи ні.
In other words, let him be God in your life.
Якщо Бог каже вам це зробити, ви робите це.
He has the first place. He's first
Інакше кажучи, ви дозволяєте йому бути Богом у вашому житті.
Of God.
Він займає перше місце і є найвищим авторитетом у вашому житті.
Place and giving
Це означає ходити у страху Божому.
you all the time
Знаходячись у такому становищі, даючи Богу місце в своєму житті, ви можете постійно мати втіху Духа Святого.
having help, having love and care about you.
Це чудове становище – мати помічника, мати того, хто зміцнює, мати любов і турботу про себе.
You know, you might be uh, feel like nobody in the world loves you. Nobody in the world pro- probably is not true anyway.
Можливо, вам здається, що ніхто у світі вас не любить.
There are probably people who care for you, and the devil's just lying to you and telling you there's nobody.
Але це неправда. Швидше за все, це неправда.
But even if there were nobody in the world, there is one in heaven, and there is one who's been sent into the world to abide with you forever, to comfort you, to help you, to strengthen you, to be, to have fellowship with you.
Ймовірно, є люди, для яких ви важливі, а диявол просто бреше вам і каже, що нема нікого. Але навіть якби у цьому світі не було нікого, є хтось на небесах. І є той, кого було послано у світ, щоб перебувати з вами завжди, втішати вас, допомагати вам, зміцнювати вас, мати спілкування з вами.
He, and he is the Holy Spirit. And that's what we read in that uh, Amplified of uh, John fourteen twenty-six, that he's been sent to act.
Це Дух Святий. І ми читаємо у Євангелії від Івана чотирнадцять двадцять шість в розширеному перекладі, що його було послано діяти.
Jesus said he's coming, he's the counselor will be with you forever.
Ісус сказав, що Він прийде, і Він, тобто порадник, буде завжди з нами.
He said that he's representing, the Amplified, it says he's here on my, uh, how does it say it?
Він сказав, що Дух Святий буде представляти Його.
My, to represent me, to act in my behalf.
Як там сказано в розширеному перекладі, Він буде представляти мене, діяти від мого імені.
Spirit of God comes in us, and Jesus is in us and with us by his Spirit all the time.
Дух Божий входить в нас, Ісус своїм Духом весь час перебуває в нас і з нами.
All the time.
Весь час.
Our Lord and Savior comes into us by his Spirit.
Наш Господь і Спаситель входить всередину нас своїм Духом.
And the Spirit of God acts on behalf.
Дух Божий діє від Його імені.
We're never without that.
Ми ніколи не залишаємось без Нього.
That's what I'm trying to say. We're never without the presence of the Lord Jesus.
Думаю, саме це я хотіла сказати. Ми ніколи не залишаємось без присутності Господа Ісуса Христа.
We're never without the Holy Spirit being there to help us on our behalf, tell us what to do.
Ми ніколи не залишаємось без Духа Святого, який допомагає нам, працює на нас і каже нам, що робити.
Now, we might be living like we were without it.
Ми можемо жити так, ніби ми без Нього.
We're born again. We're never without that God.
Але якщо ми народились згори, ми ніколи не залишаємось без служіння Духа Божого.
We're never without that representation of the Lord Jesus Christ being And to me, that is a comfort in itself to know that whatever I come up against, I've got a helper, I've got a strengthener, I've got a counselor in me to tell me how to handle it, what to do, and I know that he's always victory for me.
Ми ніколи не залишаємось без цього представництва Господа Ісуса Христа в нас. І для мене саме по собі є втіхою знати, що з чим би я не зустрілась, всередині мене є помічник. Я маю того, хто зміцнює мене, я маю порадника, який скаже мені, як з цим впоратись і що робити.
Now, if you're just starting out, you may have to take my word and the Word of God for that for a while, but I've been walking in this,
І я знаю, що перемога завжди за мною. Якщо ви тільки починаєте, можливо, вам доведеться на якийсь час повірити мені і Слову Божому.
and I know that there's not a problem that comes up.
Але я ходжу у цьому вже більше двадцяти п'яти років.
The Spirit of God won't come to my aid and bear me up if I allow him to.
І я знаю, що не існує таких проблем, коли Дух Божий не прийшов би мені на допомогу, не підтримав би мене і не допоміг би мені, якщо я дозволю йому це зробити.
One man says the Spirit of God is waiting on us to recognize him as the one who will come to our aid and bear us up.
Один чоловік сказав, що Дух Божий чекає, коли ми визнаємо Його як того, хто приходить нам на допомогу і підтримує нас.
The Spirit of God is hindered in his work of this comforting you, of being everything you need.
Дух Божий зустрічається з перешкодами у своїй роботі втішати вас, щоб бути всім, що вам потрібно.
That word comforter means one called alongside to help, to the aid of another.
Це слово «утішитель» означає той, хто покликаний допомагати іншому.
Let's see if I can locate it,
Я не бачу тут цього, але дозвольте я гляну, чи зможу це знайти.
Comforter means one called to the side of another for help or counsel.
Утішитель означає той, хто покликаний для іншого на допомогу або для поради.
He is, by the time you get Born again, he's there.
Тому щойно ви народились згори, Він тут, Він всередині вас, Він з вами, Він навколо вас, Він поруч, щоб бути досяжним для вас тієї миті, коли ви його потребуєте, щоб прийти вам на допомогу як порадник, помічник або той, хто зміцнює вас.
He's in you. He's with you. He's around you. He's there to be uh, available to you at the moment you need him, to come to your aid as counselor or helper or strengthener. You're never alone. You may feel like you're alone, but if you're in God, you're never alone.
Ви ніколи не самотні. Вам може здаватись, що ви самотні, але якщо ви у Бозі, ви ніколи не будете самотні.
Then the, we talked about yesterday the scripture in Exodus nineteen.
Також вчора ми говорили про записане у дев'ятнадцятому розділі книги «Вихід».
I want to try to read three scriptures in, in the light of obeying his voice and keeping his word.
Я хочу спробувати прочитати вам три місця Писання у світлі послуху Його Слову, виконанню Його Слова.
Look at Exodus nineteen today. We won't, we'll just read two scriptures.
Подивіться дев'ятнадцятий розділ книги «Вихід».
We might come back to this. If we don't get to study the rest of the chapter, it's very,
Якщо ми не встигнемо дослідити решту цього розділу, прочитайте його самі.
back, very enlightening.
Наступні два розділи дуже повчальні.
You know, the scripture says that we learn by admonition of those, of these things in the old covenant.
Писання говорить, що ми вчимось на застереженнях із Старого Завіту. Ми не під законом, це не наш завіт, але це той самий Отець, той самий Бог.
We're not under the law. This is not our covenant, but it's the same Father, it's the same God. He principles.
Він керується тими самими принципами, і ми можемо вчитися на їхніх помилках.
And, uh, and we learn, we can learn by their mistakes.
Ми можемо дізнатись, чого не варто робити, побачивши, що вони робили неправильно і не роблячи цього.
We can find out what not to do by, by letting, seeing what they did wrong and not doing it. Now here's what God was endeavoring, and he hasn't changed.
Ось чого прагнув Бог, і він не змінився.
He still wants his special people.
Йому й досі потрібні його особливі люди.
He was endeavoring to get over to them to obey him so that they could walk in the comfort of himself, so that he could be God in their life, so that he could manifest his presence on their behalf and overcome their enemies and feed them and do whatever it took to make them victorious.
Він намагався переконати їх бути слухняними йому, щоб вони могли мати його втіху, щоб він міг бути Богом у їхньому житті, щоб він міг проявляти свою присутність для них, перемагати їхніх ворогів, годувати їх, робити все необхідне, щоб вони були переможцями.
God wanted them to let him be in the position of God so that he could take care of them.
Бог хотів, щоб вони дозволили йому зайняти положення Бога, щоб він міг піклуватись про них.
That's it in short. That's what he still wants.
Це якщо коротко, це те, чого він і досі хоче.
That's why he wants you to know the truth so that you can be free.
Ось чому він хоче, щоб ви знали істину і щоб ви могли бути вільними.
That's why he wants you to know it's what he says in the Word to you and what he says to you in your spirit, and he wants you to know it and do it so that he can take his place as God, Savior, provider, healer, protector, everything you need in this life.
Ось чому Бог хоче, щоб ви знали, що Він каже вам у своєму слові і що Він каже вам у вашому дусі. Він хоче, щоб ви знали і робили це, щоб Він міг зайняти своє місце як Бог, підтримка, забезпечення, цілитель, захисник.
Now look at Exodus nineteen five.
Все, що вам потрібно у цьому житті.
Now therefore, if, I've got a circle around ifs all over my Bible because they won't apply to me if I don't do what that, the conditions.
Тепер подивимось на записану в книзі «Вихід» дев'ятнадцять п'ять. Отже, якщо, я всюди у своїй Біблії обвела слово «якщо», бо ці слова не можна застосувати до мене, якщо я не виконую умови і не буду виконувати умови, вказані у Писанні.
If you will obey my voice indeed and keep my covenant, then you shall be a peculiar treasure unto me above all, for all the earth is mine.
Отже, якщо ви будете слухатись голосу мого, виконувати завіт мій, то будете моєю часткою з усіх народів, бо моя вся земля.
They had to hear it, they had to obey it. They had to hear his voice.
Їм слід було слухати його і бути слухняними йому.
His voice would come to them and give them, give direction to the prophet of God in their midst.
Їм потрібно було слухати його голос. Його голос приходив до них і давав напрямок пророку Божому серед них.
And they had to obey the covenant or the laws that would come that he spoke to them.
Їм потрібно було бути слухняними завіту чи законам, які він давав їм.
So we could say that if we'll hear his voice and obey him and keep his word, we'll be, we are special people.
Отже, ми могли би сказати, що коли ми будемо слухати його голос, будемо слухняні йому і будемо виконувати його слово, ми будемо особливим народом.
We are special people unto him.
Ми і є особливий народ, бо ми народжені згори.
And, and Jesus is our Savior.
Ісус – наш Спаситель.
And we're, we are in the earth what the Bible calls Christ.
І ми на землі є тими, кого Біблія називає тілом Христа.
That's a special place.
Це особливе місце.
But we won't walk in the privileges of that special place and enjoy His divine favor on a day-by-day basis unless we hear it, do what He says.
Але ми не зможемо користуватися привілеями цього особливого місця і насолоджуватись його божественним благоволінням з дня у день, якщо не будемо слухати і робити те, що він каже.
You hear His voice, we talked about, and I hope we get to talk about most of the time, and as a born-again, spirit-filled believer, you will hear the direction, counsel, comfort of the Holy Spirit coming up here.
Ми чуємо його голос. І ми говорили про це, і я сподіваюся, що цього тижня нам вдасться знову поговорити про це, що часто, як народжені згори, наповнені духом віруючі, ви чуєте скерування, пораду і втіху Духа Святого, які піднімаються ось тут.
God can speak by an audible voice.
І Бог може промовити фізичним голосом.
He can speak by the voice of the Holy Spirit in your spirit, which is stronger than an inward witness.
Він може промовити голосом Духа Святого у вашому дусі, який є сильнішим за внутрішнє свідчення.
And then the audible voice of the Lord, you know, somebody could hear it if they were here in the room.
Фізичний голос Господа міг би почути іще хтось, якби був тут в одному приміщенні зі мною.
Most of the time, to you in here.
Але найчастіше він говорить з вами ось тут.
And this, listening to the Spirit of God on the inside, and is what causes you to live victorious life.
Прислухайтесь до Духа Божого всередині. І це внутрішнє свідчення – це те, що допомагає вам жити щодня життям переможця.
He's in there to give you direction and counsel,
Тому що Він тут, щоб давати вам напрямок і пораду, навчати вас і збудовувати вас щодня, що б не сталося.
build you up every day so that whatever comes you come against situation, you might not have the vaguest idea.
Ви можете зустрітися з якоюсь ситуацією, і ви не маєте жодної гадки про те, що з нею робити.
Your training may not, your natural training may not be to know how to handle that situation.
Ваших природних знань і досвіду може бути недостатньо, щоб знати, як впоратись з нею.
And the Spirit of God overcomes your lack of knowledge and reveals to you something that even maybe those that are trained in that field know or not.
Дух Божий долає ваш брак знання і відкриває вам те, чого, можливо, не знали, чи про що не думали навіть ті, хто є спеціалістом у цій сфері. Ми маємо справу з Духом Божим, який є нашим утішителем, нашим порадником.
We're dealing with the Spirit of God being our comforter, our counselor.
І потім ми говорили про те, що коли Він каже нам щось, нам слід чинити на підставі цього, щоб Він міг допомогти нам здійснити це.
And then we brought out that when we, when He tells us something, we have to act on it so He can help.
Якщо Він скаже нам, а ми не будемо чинити на підставі цього, ми не зможемо мати Його втіху.
If we don't act on it, He just tells us we don't act on it, be able to walk in the comfort of it, but we have to do what He says.
Нам слід робити те, що Він каже.
So that's what He said to them. Hear my voice, obey my voice and do it, keep my covenant.
Ось що Він їм сказав: якщо будете слухатись голосу мого і виконувати завіт мій, то будете моєю часткою або моїм особливим скарбом з-поміж всіх народів.
You'll be a, a peculiar treasure, and that means a special treasure unto me above all people. Now, let's look at a scripture in Malachi about the special treasure.
Тепер давайте розглянемо, що говориться про особливий скарб у пророка Малахії.
This is not just the one place where you see God wrote.
Це не єдине місце, де Бог говорить про це.
He's always, always, even from the garden, uh, Eden wanted man to let him be God so that he could manifest his goodness and his love toward them.
Він завжди, ще з часів Едемського саду, хотів, щоб людина дозволила йому бути Богом, щоб він міг проявляти свою доброту і свою любов до людей.
In Malachi four, or Malachi three,
У четвертому і третьому розділі Малахії
God's been talking about tithing in this chapter.
Бог говорить нам про десятину.
It's a very, very
Це дуже повчальний розділ.
enlightening chapter.
Якщо ви не віддаєте десятину, вам слід прочитати його і побачити, як Бог сказав.
Tithe, you, you should read it. He said, they said, well, how? He said, uh, will a man rob God?
Він сказав, чи може людина красти у Бога?
Yet rob me. Well, they said, well, how we robbed you, Lord?
А ви крадете у мене? Вони питають, як ми крадемо у тебе, Господи?
And then he said, in tithes and offerings. And then he began to teach them.
І він відповідає десятиною і приношеннями.
So that's what he's been talking about. Let's start reading in verse thirteen.
І потім він починає навчати їх.
He said, your words have been stout against me, saith the Lord.
Ось про що він їм казав. Давайте почнемо читати з тринадцятого вірша. Він сказав, «Жорсткі ваші слова проти мене, говорить Господь, а ви кажете, що ми на тебе сказали?
Yet you say, what have we spoken so much against you? You have said, and here was God's answer, you have said it is vain to serve God.
Ви кажете, і ось відповідь Бога, ви кажете, марність служити для Бога.
And what profit is it that we keep his ordinances?
І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота?
That we have walked the Lord of hosts. Well, We can look back at Exodus nineteen, and we can find out that they weren't of the Word.
Оглядаючись на дев'ятнадцятий розділ книги «Вихід», ми можемо побачити, що вони не були людьми Слова Божого.
They weren't centered up in the Word of God, because He had already told them that if told them that if they would keep His word and obey His voice, He would be God to them and they'd be His special treasure.
Вони не були зосереджені на Слові Божому. Тому що Бог вже сказав їм, що коли вони будуть виконувати Його Слово і будуть слухняні Його голосу, Він буде для них Богом, а вони будуть Його особливим скарбом.
Special treasures shouldn't go around saying, well, what good is it if we serve God?
Особливі скарби не повинні казати, яка користь від того, що ми будемо служити Богу.
That's unbelief.
Це невір'я.
They would have been talking the word.
Їм слід було говорити Слово Боже.
They might have said, well, I don't know how it would help us, how it would help us in this situation, but God said we're His people.
Вони могли би сказати, ми не знаємо, як це нам допоможе, як це допоможе нам у цій ситуації.
He said if we obey Him, we'd be His special people above all the people on the earth.
Але Бог сказав, що ми його народ. Він сказав, що коли ми будемо слухняні йому, ми будемо його особливим народом з-поміж усіх народів на землі.
And they would say other things and talk about, in other words, they could go to Deuteronomy twenty-eight and they could talk about, well, God said we'd be blessed coming in and going out.
Отже, вони могли казати й інші речі. Інакше кажучи, вони могли звернутися до двадцять восьмого розділу повторення закону і сказати, Бог сказав, що ми будемо благословенними при вході та при виході своєму.
God's never wrong, and we believe the Word of God. We don't believe our circumstances. We don't believe what our storehouse says to us. He said He'd fill our storehouse if we keep His word.
І Бог ніколи не помиляється. І ми віримо Слову Божому.
Now that would be honoring God.
Ми віримо не своїм обставинам.
That would be having words for God, not against Him.
Ми віримо не тому, що каже нам наша комірчина.
But when these people sat around and they said, it's vain to serve God, what good does it do us if we keep His word and live right before Him?
Бог сказав, що наповнить наші комори, якщо ми будемо виконувати Його Слово. Це означало б шанувати Бога своїми словами. Це означало б говорити в підтримку Бога, а не проти Нього.
In verse fifteen. Now we call the, the proud happy.
Але коли ці люди сказали, яка користь в служінні Богу, яка нам користь від того, що ми виконуємо Його Слово і живемо праведно перед Ним?
Yes, those that work wickedness are set up. They that tempt God are even delivered. Then they say, well, those people over there that don't serve God are better off than we are.
В п'ятнадцятому вірші вони сказали, а тепер ми вважаємо гордих щасливими.
That's not hearing and obeying.
Краще живуть ті, хто творить беззаконня, і хоча спокушають Бога, але залишаються цілими.
That's believing what you see or what you heard. If you're in a situation like that where you feel God's not taking care of you, He's not blessing you, and He's doing you wrong, I tell you, I can tell you what the problem If you're in that situation, I guarantee you, you haven't been hearing and obeying the Word.
Тобто вони сказали, ті люди, які не служать Богу, живуть краще за нас. Розумієте, це не означає слухати і бути слухняними. Це означає вірити тому, що ви бачите або чуєте. Якщо ви знаходитесь у такій ситуації, коли вам здається, що Бог не дбає про вас, не благословляє вас і ставиться до вас неправильно, можу сказати вам, у чому проблема.
You're being moved by what you see or by circumstances. There are times in our Christian walk circumstances will be contrary to what we desire.
Якщо ви знаходитесь у такій ситуації, я гарантую вам, що ви не слухали Слова Божого і не були слухняні йому.
Now, if we lived and walked perfectly upright before God, if we heard the Spirit of God tell us everything He does tell us, if we heard Him actually acted on it, I don't think there'd be many stress in our lives.
Ви спонукані тим, що бачите, або обставинами. У нашому християнському житті трапляються ситуації, коли обставини суперечать нашим бажанням. І якби ми жили і ходили правильно перед Богом, якби ми слухали все, що Дух Божий каже нам, якби ми слухали і чинили на підставі цього, я не думаю, що у нашому житті було б так багато стресових ситуацій.
But because we act naturally, we live much like natural people. We're, we're too naturally minded instead of spiritually minded. We go ahead and we do what we want to do, and we forget to spend time in the Word, and we forget to spend time in prayer, and we forget to consult God about what He wants us to do and the decisions of life.
Але оскільки ми чинимо природно, ми надто часто живемо так, як живуть звичайні природні люди. Ми думаємо надто природньо, а не духовно. І ми йдемо і робимо те, що хочемо. І ми забуваємо проводити час у Слові Божому, забуваємо проводити час у молитві, забуваємо радитись з Богом з приводу того, що Він хоче від нас, коли ми приймаємо життєві рішення.
Or maybe that we feel like this is what God wants us to do, but I don't want to do it, and you do something else. Then you get in a hard place, and people that aren't faithful to God and aren't don't live a lifestyle of acting on His word, they'll begin to say, well, God didn't take care of us.
Чи, можливо, ви відчуваєте, що Бог хоче, щоб ви щось зробили, але ви не хочете цього робити, і ви робите щось інше? Тоді ви потрапляєте до важкої ситуації, люди, які не вірні Богу, і чинити за Словом Божим не є їхнім способом життя, починають казати «Бог не дбає про нас».
Why did God let this happen to us? Well, God doesn't let that happen to us. We let it happen. And uh, Scripture says that man, let's see, man subverts his ways.
Чому Бог дозволив цьому статися з нами?
Man subverts way, and then his heart sets against the Lord.
Не Бог дозволяє цьому статися з нами, ми дозволяємо цьому статися з нами.
See, that's what they were doing.
І Писання каже, що людина спотворює свої дороги.
They were the ones that had messed up. If they weren't walking into all that the blessing of the law said they could, then they messed up somewhere because God had given them.
Людина спотворює свої дороги, а її серце гнівається на Господа. Розумієте, ось що вони зробили. Це вони все зіпсували. І якщо вони не ходили у всьому, що могли мати у благословенні закону, значить вони десь зробили помилку, тому що Бог дав їм своє слово, Бог склав з ними завіт, Він поставив з ними кровний завіт, сказавши, що коли ви будете робити це, я зроблю це, і ви будете благословенні.
God had God had blood covenant, saying, if you'll do this, I'll do this, you'll be blessed. And then he also said, but if you fail to keep this covenant, then these bad things are there and they're gonna come upon you.
Потім він також сказав, але якщо ви не будете дотримуватись виконання цього завіту, то є погані речі, і вони прийдуть до вас.
So we know that these were not covenant-minded people, or they wouldn't have been talking about it.
Тому ми знаємо, що у цих людей не було менталітету завіту, інакше вони б так не сказали.
Uh, then sixteen says, then they that feared the Lord spake often one to another.
У шістнадцятому вірші говориться: але ті, хто бояться Бога, кажуть один одному, слухає Господь і чує це, і перед лицем його пишеться пам'ятна книга про тих, хто бояться Господа і шанують ім'я Його.
And the Lord hearkened and heard it, and took a book of, and a book of remembrance was written before him for them that feared the Lord and that thought upon his name.
Тепер згадайте наше місце писання у книзі Дій, яке пов'язує наявність страху Господнього з втіхою Духа Святого.
Now remember our, our scripture in Acts ties walking in the fear of the Lord and the comfort of the Holy Ghost together. By walking in the fear of the Lord, they were able to walk God manifested in their lives every day.
Ходячи у страху Господньому, вони могли ходити у Божому благословенні, яке проявлялось у їхньому житті щодня. Це говорить про те, що Бог чув їх.
This says that God heard them. Now I'm telling you, talking unbelief.
Кажу вам, коли ви починаєте говорити слова невір'я, це стосується не лише вашого чоловіка чи вашої дружини.
It's not just your husband or your wife. You know, you might be so pious,
Ви можете бути дуже побожними, коли приходить неділя.
and you might look so religious, so good, and you might say words of faith,
І ви можете виглядати такими релігійними в церкві, такими хорошими. Ви можете говорити слова віри, коли знаходитесь у церкві, і робити також сповідання віри.
and you might make those confessions of faith when you're in there, and everybody would look at you and think, look at that.
І всі будуть дивитись на вас і думати, подивіться на цю людину.
He is so strong in the Lord.
Він такий сильний у Господі.
He's just saying those things so good.
Він так добре все говорить.
You might look so good.
Ви можете виглядати дуже добре.
Listen, God doesn't just go to church.
Але послухайте, Бог не лише у церкві.
He's there all the time.
Він весь час поруч.
He's there when you and your wife are in bed at night and you say things like, what good does it do that we tithe?
Він поруч, коли ви з дружиною лягаєте спати і говорите, яка користь від того, що ми віддавали десятину?
What good does it do that we've done this and we've done?
Яка користь від того, що ми робили те і це?
What good does it do that we've done this and serve God?
Яка користь від того, що ми робили це і служили Богу? Подивися на наших сусідів-смітів.
Well, look at, look at the Smiths down the street.
Вони живуть як собаки, вони не поводяться правильно.
They live like dogs. They don't do right.
Вони не роблять те, вони не роблять це.
They don't do this and they do that.
І поглянь на них, вони процвітають.
And look at them. They're prospering.
Вони їздять на великій машині.
They're driving a big car. Listen, God hears that talk.
Послухайте, Бог чує цю розмову.
And this is this scripture right here.
І ось це місце Писання тут каже нам про те, що є дві групи людей.
These scriptures are exactly telling there's, there's two groups here.
Одні шанують Бога своїми словами, а інші цього не роблять.
One honor God with their words, and one group doesn't. God hears those words.
Бог чує ці слова.
I don't know where it is right
Я не пам'ятаю, де саме, але є місце Писання, здається, у повторенні закону, де сказано, що Бог чув, як вони нарікали у своїх наметах.
I think in Deuteronomy. And God's in the scripture says they heard them murmuring in their They were murmuring
Вони нарікали на Бога.
And when you get in a hard place,
Коли ви потрапили до непростої ситуації, вам здається, що все йде не так, як треба, не виступайте проти Бога.
don't start down and
Не починайте принижувати його репутацію і говорити про нього погано.
I guarantee you,
Коли щось іде не так, я гарантую вам, що саме нам слід змінитися.
it's us. Ken and I know, we've realized this for years.
Нам, саме нам. Ми з Кеннетом знаємо, ми усвідомлюємо це вже багато років, нам слід щось змінити.
Wrong, and he's not failing
Бог не буде змінюватись, Він не помиляється і Він не порушує цей завіт.
getting a test from God.
Це ми робимо помилки. Тому, коли ви проходите перевірки та випробування, просіть мудрості Божої.
I don't seem to
Скажіть: Господи, схоже, я не отримую тих результатів, які могла би отримувати.
you say in the Word I ought to have.
Я не бачу тих результатів, які згідно Біблії мають бути у мені, і які мають бути у мені згідно того, що ти говориш у своєму слові.
So you where I'm missing it.
Я знаю, що ти не помиляєшся. Тому скажи мені, дай мені твою мудрість, покажи мені, де я щось пропускаю, щоб я могла це виправити.
These people and they said uh, one to another, and God heard it.
Бог почув їх, тих, хто боїться Господа, тих людей, які шанували Бога.
They said one, uh, he, he said, the scripture says God hearkened and heard it, and a book of remembrance was written before him for them that feared the Lord and that thought upon his name.
Вони говорили це один одному, і Бог почув. Писання говорить, що вони сказали: «Слухає Господь і чує це».
You see, they were God-minded.
І перед лицем його пишеться пам'ятна книга про тих, хто боїться Господа і шанує ім'я Його.
They thought of God. This other group, they were looking somewhere else.
Розумієте, вони думали про Бога, вони думали про Божі речі, а інша група шукала інформацію в якомусь іншому місці.
They were just looking and seeing. They were watching and saying, well, look at them. Well, the wicked do prosper financially. Satan uses the wicked to hoard up money to keep it out of the gospel.
Вони дивились на зло, дивились на нечестивих, казали: ну подивіться, як вони процвітають.
I can guarantee you that. But the wicked don't prosper spirit, soul, and body.
Так, нечестиві можуть процвітати фінансово. Сатана використовує нечестивих для накопичення грошей, щоб вони не були витрачені на Євангелію, можу вам це гарантувати.
They might prosper in money, but that's not all God's prosperity is. Money is good to have.
Але нечестиві не процвітають у дусі, душі і тілі.
You need it. It takes money to live.
Вони можуть процвітати у грошах, але це ще не все Боже процвітання.
But it won't bring peace, healing, home.
Гроші – це добре, коли вони є, вони вам потрібні, для життя потрібні гроші, але вони не принесуть вам миру, не принесуть вам зцілення, не зроблять небеса вашою домівкою, не принесуть утішителя у ваше життя, у вас не буде утішителя.
You won't have that comforter. If all you've got is money and you're still wicked, you won't have that comforter living with you every day to give you peace and rest in the Word.
І якщо все, що ви маєте, це гроші, і ви продовжуєте залишатись нечестивими, то у вас не буде цього утішителя, який живе з вами щодня, щоб давати вам мир і спокій у Слові Божому, давати вам скерування.
So, you, you know, one group's looking at in the natural at things. They're not being covenant-minded. They're not thinking about the blessing that God had already promised them if they would obey him.
Отже, одна група дивиться на все з природної точки зору, у них немає думок завіту, вони не думають про благословення, яке Бог пообіцяв їм, якщо вони будуть слухняні йому.
Second group's God-minded. They thought upon his name. They thought upon him. They feared him. And here's what God said. And they shall be mine, saith the Lord of hosts, in that day when I make up my jewel.
Інша група думає про Бога. Вони думають про Його ім'я, вони думають про Нього, вони боялись Його.
Says he, he wrote it down in a book, a book of remembrance.
І ось що сказав Бог. «І будуть вони моїми, говорить Господь Саваоф, власністю моєю в той день, який я створю».
Their name was written in a book of remembrance. What does that mean? When they call upon God, remember them.
Бог каже, що Він записав це у книгу. Була пам'ятна книга.
He's gonna remember their name.
Їхні імена були записані до пам'ятної книги.
He's gonna know right where they are.
Що це означає? Це означає, що коли вони покличуть до Бога, Він буде пам'ятати їх.
Because they were faithful to him, he'll show himself faithful. It says to the, to the faithful, the Lord shows God says, he that honors me will I honor.
Він буде пам'ятати їхнє ім'я, Він буде знати, де вони. І оскільки вони були вірними йому, він проявить себе вірним.
And those, I think it says them that honor me. Them that honor me, I take everything personally, so if I misquote things <laughs> individually, that's it.
Писання говорить, що для вірних Господь проявляє себе вірним. Бог каже, того, хто прославляє мене або шанує мене, я прославлю або вшаную.
It says, them that honor me will I honor. And those that despise me, Now that's what you could say this verse fourteen, fourteen here in Malachi three was doing.
А того, хто шанує мене, Я приймаю все це на свій рахунок, бо я можу неправильно цитувати якісь вірші під себе.
They were despising the Lord.
В одному з перекладів Біблії говориться: «А тих, хто шанують мене, я вшаную, тих, хто зневажає мене».
They were belittling him. They were saying, what good does it do if we serve him?
Ось що можна сказати про тих людей у чотирнадцятому вірші третього розділу Малахії.
Not, he's not doing, in other words, he's letting us down. It says, those that despise me, I will lightly esteem.
Вони зневажали Господа, принижували Його, казали, яка користь від того, що ми служимо Йому?
Here we find that those that honor God with their mouth,
Ні, він нічого не робить. Інакше кажучи, він нас підводить. Там сказано, а ті, хто зневажають мене, будуть посоромлені.
he held in remembrance. And he said, those will be my special, what does it say?
Тут ми бачимо, що тих, хто шанує Бога своїми устами, він пам'ятає. І він сказав, вони будуть моєю особливою, або, як говориться в одному з перекладів Біблії, моїми коштовностями, моєю власністю того дня, який я створю.
My jewel. In that day when I make up my jewels. Well, to me, that's saying special treasure. That's saying what we read in Exodus nineteen. You'll be a peculiar people in the King James, special treasure in the Hebrew.
Для мене це звучить як особливий скарб.
You'll be a special treasure. The day I make up my jewels, God said, I'll remember them.
Саме про це ми читаємо у дев'ятнадцятому розділі книги «Вихід». Ви будете особливими людьми, особливим скарбом на івриті.
I will spare them. In fact, in the margin of my Bible, in the cross-reference, it's got special treasure here.
Ви будете особливим скарбом. Бог сказав, того дня я зроблю їх моєю власністю, і я згадаю про них, і буду милостивим до них.
In the day when I make up my special treasure, I will spare them as a man spareth his own son uh, that serveth him.
І у мене на полях написано «особливий скарб».
God said, says, was saying, these people that honor me, walk in the fear of me and obey what I say, I will be to them.
Вони будуть моїми, власністю моєю того дня, який я створю. І я буду милувати їх, як милує чоловік сина свого, який служить йому.
Now, they were not his born-again sons today, but he said, I will be to them.
Бог сказав, для цих людей, які шанують мене, бояться мене і слухняні тому, що я кажу, я буду для них.
I will to them father, son.
Вони не були його народженими згори дітьми, як церква сьогодні, але він сказав, я буду для них. Я буду ставитись до них так, як батько ставиться до свого вірного сина.
Our choice. And that's what God means when he says special treasure.
Вибір за нами. Саме це має на увазі Бог, коли каже про особливий скарб особливих людей.
Then it said in Malachi three, then shall you return and discern between the righteous and the wicked, between him that serveth God.
І далі у третьому розділі Малахії сказано: «І ви знову побачите різницю між праведним та нечестивим, між тим, хто служить Богові, та тим, хто не служить йому».
Now, if you want things to go well with you, obey the voice of the Lord and you keep his word, and you put yourself in the position of being those of those that were favored.
Отже, якщо ви хочете, щоб у вас було все добре, слухайтесь голосу Господа і виконуйте Його слово. І ви поставите себе в положення тих, до кого Він благоволить. Що він мав на увазі, коли казав про пам'ятну книгу?
What was he saying when he said uh, a book of remembrance?
Він почув їх, і була написана пам'ятна книга про тих, хто боялись його імені.
He heard it, and a book of remembrance was written uh, of those of those that he was saying, these, these for God and obedient people, gold
Він каже, вони – мій скарб. Для Бога слухняні люди – це скарб. Золото і срібло – це лише те, з чого він робить вулиці. Він зробив свої вулиці золотими.
gold on the streets, paved.
У нього там не просто золота тарілка, у нього золоті вулиці.
He doesn't just have a gold plate there. I mean, his street is gold. His treasure, the treasure that God earth, is a heart
Його скарб, скарб, який ж Бог шукає на землі, це серце, звернене до нього, слухняне йому, яке дозволяє йому бути Богом. Не відходьте, ми скоро повернемось.
Now, don't go away.
Бог підбадьорює нас у своєму слові, щоб коли у нас виникають якісь проблеми, ми приходили до Нього. В Писанні говориться, Бог швидкий помічник у нещасті. І якщо ви подивитесь на всі вірші у своїй Біблії, де говориться про проблеми, то побачите, що знову і знову Бог обіцяє допомогти нам, коли ми потрапляємо в біду. Але щоб відкрити двері для Бога, вам слід прийти до Нього. Якщо ви ніколи ще не приймали Ісуса Христа Господом свого життя, це перше, як ви відчиняєте двері для Бога у ваше життя, щоб Він міг допомогти вам.
So if you've never done
Тому якщо ви ще ніколи цього не робили, просто помоліться разом зі мною.
choose you.
Ісусе, я вибираю Тебе, я приймаю Тебе Господом мого життя, я віддаю себе Тобі, Господи.
I make Lord of my life. And now you
А тепер просто попросіть Його допомогти вам.
God,
Скажіть: Боже, я прошу Тебе.
God, I'm asking
Бог Отець, я прошу Тебе допомогти мені.
for you. And you be in
Я помолюсь за вас, а ви будьте у згоді зі мною. І коли ми будемо молитись, вірте, що Бог буде діяти у вашому житті, бо так говорить Його Слово.
because His word. Father, I pray for every God, I lift up every
Отець, я молюсь за кожну людину. Господи, я приношу до Тебе кожну людину, яка потребує їжі.
I lift up every person that needs a job.
Я приношу до Тебе кожну людину, яка потребує роботи.
I lift up every person that needs deliverance alcohol or drugs, kind of addiction.
Кожну людину, яка потребує визволення від алкоголю, наркотиків чи будь-якої іншої залежності.
I lift up every person that needs healing in their body.
Я приношу до Тебе кожну людину, яка потребує зцілення свого тіла.
Command those bodies to be whole.
Я наказую цим тілам стати цілісними, і я приношу їх до Тебе.
I lift them up. We come to you, Lord, stand with those who are in stand with them
Ми приходимо до Тебе, Господи, і я стою з усіма, хто зараз переживає нещастя.
for your throne of grace.
Я стою з ними і приходжу до престолу благодаті, щоб отримати допомогу для кожного з них.
Each one of them. Whatever their need, Lord. Those that need money, money,
Якою б не була їхня потреба, Господи, ті, кому потрібні гроші, я стою в молитві за них.
to, to
Їм потрібне місце, де жити, їм потрібні гроші, щоб робити різні речі в своєму житті.
and I come with them.
Я стою у вірі разом з ними, і нам потрібна допомога.
I pray for every in the name of Jesus, and I'm releasing my faith.
І я приходжу з ними до свого престолу. І я молюсь за кожного, хто нас дивиться в ім'я Ісуса.
They're coming together.
І я прошу Тебе, Отець, і я вивільняю свою віру, і вони вивільняють свою віру.
We ask you for help.
Ми з'єднуємось разом, щоб отримати допомогу.
Every person that we, we have faith
Ми віримо Господу, ми просимо Тебе про допомогу для кожного, і ми віримо, що отримуємо її.
in you.
Ми маємо віру і впевненість в Тобі.
Receive help. We believe it and we receive.
Ми приймаємо допомогу, ми віримо в це, і ми радіємо в ім'я Ісуса, що ми отримуємо допомогу в ім'я Господа.
If you have
Якщо ви маєте молитовні прохання чи свідчення, надсилайте їх нам.
right, let us
Якщо ви хочете підписатись на безкоштовний журнал «Переможний голос віруючого», напишіть нам на адресу, яку ви бачите на екрані. Він буде благословенням для вас. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.